Батарейка велика, ціна маленька. Це англійський бренд, їздив по Швейцарії, електровелосипед, ціна шістнадцять тисяч чотириста гривень. Батарейка чотириста п'ятдесят ват за годину може видавати. Panasonic двигун, ззаді планетарна втулочка, Shimano Nexus сім ще з такою натяжкою. Взагалі прекрасний велосипед. Замок на колесо є, хороший Акса німецький, повнорозмірні крила, двадцять шості колеса, міцні алюмінієві обода, брендова резина Швальба Маратон, дорогуща, якісна. Сидіння з амортизацією, м'ягеньке, гелеве, зарядка в комплекті, ключик теж є, багажник якісний, все, все якісне. Катафот, фара задня, фара спереді, є генератор, якщо б акумулятор сів, можете їхати вечором, світло буде від генератора. Комп'ютер тут ось такого плану. Дзвіночок в комплекті, виніс регулюється по нахилу, по висоті не підрегульовується. Шкіряні гріпси ергономічні, комфортні. По косметиці велосипед в відмінному стані, має міцне лакофарбове покриття, стійке до, до зносу, вигляд не втратить з роками. Доступний цей велосипед в ес ем те Куликів, Львівська область. Також надсилаємо новою поштою, тисячу гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два велосипед вас збираєте і насолоджуєтесь.